Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. І сьогодні ми підготували такі теми. Тренінги з використання хромбуків пропонують олександрійським вчителям. У територіальному центрі відбувся особливий випускний. Державні іспити та робота з абітурієнтами у коледжі культури і мистецтв. В Олександрії вчителям пропонують відвідати тренінг з використання хромбуків. Проводить навчання Світлана Гутнєва, яка у травні отримала статус міжнародного тренера Google та може навчати педагогів впроваджувати інструменти Google для освіти. До речі, в Україні наразі лише сім таких тренерів. Як проходять тренінги, бачила наша знімальна група.
Олександрійських вчителів навчають, як працювати з хромбуками. Ці гаджети педагоги отримували завдяки співпраці Міністерства освіти і науки з компанією Google та ЮНІСЕФ. Саме олександрійці лише наприкінці двадцять другого року отримали п'ятдесят три хромбука. Особливостям роботи на хромбуках та впровадженню інструментів Google для освіти в місті навчає Світлана Гутнєва.
Вчителі закладів загальної середньої освіти отримали хромбуки в рамках державної програми і звернулися до Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Олександрії із запитом стосовно навчання роботи на цих пристроях, оскільки пристрої нові і сучасні, знань не вистачає. Тому нами була розроблена програма освітня. Ми спланували курс підвищення кваліфікації, і ось вже п'ятдесят один педагог нашого міста сьогодні завершує цей курс успішно, те, що вистачить їм для їхньої роботи, для дистанційного навчання, для персоналізованого навчання, тобто для комфортної роботи.
З травня двадцять третього року Світлана Гутнєва має статус міжнародного тренера Google.
Звичайно, в першу чергу це тренери, офіційні тренери Google. В Україні міжнародних сертифікованих тренерів Google семеро. І я ось у травні цього року отримала сертифікат міжнародного тренера Google, довго йшла до цього. Було і навчання, і іспити кваліфікаційні, було багато всього. Ну і, звичайно, ви розумієте, що ну, навчити можна того, хто хоче вчитися. І якщо у людей є бажання, то вони масу знань можуть отримати і самостійно, і в процесі дослідження нового пристрою. А моє завдання як тренера просто наштовхнути їх, підказати, спрямувати і таким чином змотивувати.
Різниця між хромбуком та звичайним ноутбуком, зокрема в операційній системі.
Наша школа також отримала хромбуки для роботи з учнями. Це можливість для вчителя більш ширше використовувати можливості і якісної роботи з учнями. Для роботи з новою технікою потрібно навчатися. І тому саме Світлана Володимирівна надала нам можливість опанувати, ознайомитися з хромбуками і вдосконалити свої вміння.
Тетяна Дереземля поступово звикає до хромбука, вже бачить переваги.
Взагалі-то працюю я постійно із ноутбуком. Хромбук – це, так скажемо, як виклик був для мене. По-перше, тут є комбінація клавіш, яка замінює мишку, що ми звикли працювати з мишкою. І курси дуже такі, скажімо, корисні в плані того, щоб практично відпрацювати ті навички, які ми могли б і самі здобути, але ж в компанії, скажімо так, під керівництвом, то більш, ну, якби результативніше. Хотілося б продовження, бо ти так трішки поклав на поличку і десь відстрочив і використання. Ну, таке цікаво. Цікаво, працює він, в принципі, як телефон, але в вигляді ноутбука.
Хромбуки видавали для роботи й учням. Правда, для цього необхідно, щоб у дитини був персональний обліковий запис, а тренінги з вчителями плануються і надалі.
Для слухачів університету третього віку пролунав останній дзвоник. У територіальному центрі зібралися керівники факультетів та студенти університету третього віку, які пройшли повний курс навчання з вересня по червень у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Сім факультетів, сто сорок вісім слухачів та шістнадцять випускників. Такі здобутки навчального року. Як пройшов випускний, бачила наша знімальна група.
Для випускників університету третього віку пролунав останній дзвоник. Не перший рік при терцентрі діє університет для осіб поважного віку, сім факультетів, півтори сотні слухачів та шістнадцять випускників дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Деякі з них відвідували відразу декілька курсів.
Совсем не владела, допустим, смартфоном. Но здесь я узнала такое, что меня избавило от очередей во всяких разных учреждениях. Я никогда не занималась спортом, я никогда не занималась какими-то такими, ну, физическими упражнениями, упражнениями. Было некогда, работала. А здесь я получила прекрасный заряд бодрости э, благодаря Юлии Александровне.
Слухачів університету третього віку привітала Олена Грінчак.
Навчальний рік був, ми подивилися ролик, да, але він був напружений і складний, і емоційно, і фізично, і перепони У вигляді сигналів тривоги і е, страхи наші, хвилювання за ситуацію в країні, за особисте життя, за життя наших рідних, це все вплинуло на навчання. Але ми ці труднощі подолали, як подолали і ковід, і ми стали ще сильнішими на сьогодні. І ми бачимо, що якщо ви сьогодні пройшли цей весь навчальний рік і сьогодні ви з нами, то значить це саме головне. У вас було величезне бажання навчатися, спілкуватися, розвиватися, не сидіти, як кажемо ми, в чотирьох стінах і залишатися, не старіти душею, залишатися молодими.
Сертифікати терцентру та подарунки за активну участь і проходження повного курсу навчання на факультетах університету отримали шістнадцять студентів. Подяку отримали куратор університету Надія Тишковець та керівники факультетів. Захід відвідала Ірина Чемерис.
Хочу сказати, що у цьому навчальному році кількість слухачів університету третього віку збільшилась майже вдвічі порівняно з попередніми періодами. Тому я хочу запросити наших олександрійців поважного віку не боятися, не сидіти вдома, не сидіти разом з своїми думками наодинці, а приходити в колектив, приходити до людей і отримувати ще одну освіту. Хочу зауважити, що університет третього віку працює не лише для олександрійців, а й людей, які приїхали з інших територій. Тому запрошуємо всіх в новий навчальний рік з першого вересня.
А поки підсумки цього навчального року. Керівники і студенти вітали один одного, читали вірші та співали. Студенти хору «Мелодії життя» традиційно підготували музичний подарунок.
На вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає.
В новому навчальному році планується відкриття нових факультетів – права, історії України, садівництва та танцювальний факультет.
А у фаховому коледжі культури і мистецтв випускники готуються до державних іспитів. Заклад готується до вступної кампанії. Цьогоріч дещо зросла кількість бюджетних місць. Докладніше про справи коледжу культури і мистецтв дивіться у сюжеті. Навчальний рік був непростим, але продуктивним, зазначає директор коледжу культури і мистецтв Іван Баранов. Заняття переважно проходили очно, цього вимагає специфіка закладу.
І дійсно цей рік був випробувальним для нас, тому що е, дистанційна форма навчання, вона е, При наших спеціальностях вона ну, надзвичайно не, незручна, я скажу так, тому що дуже важко заспівати дистанційно в хорі, або станцювати в танцювальному колективі, чи зіграти в оркестрі. Це складно, тому ми намагалися, звичайно, щоб при кожній можливості, як тільки завдяки нашим Збройним силам був, була мирна година, ми займалися очно. І таким чином змогли все-таки на кінець навчального року підвести творчі здібності, майстерність наших студентів, відповідності кожного до свого рівня, до курсу. Хто на першому курсі, хто на другому, хто на третьому. І випускники, звичайно, це вже професіонали практично. І от всіх їх ми вивели на відповідні позиції. Тому пройшло все вдало. От, ну, а зараз, якщо вже перший, другий, третій курси готуються до канікул практично, а випускники готуються до випускних іспитів.
Наразі коледж готується до вступної кампанії. Із новел цього року зросла кількість бюджетних місць для вступників. Також для абітурієнтів розробили окрему реєстраційну форму.
Збільшили на навчання випускників одинадцяти класів та на двадцять одиниць. От, нам залишили тридцять місць для навчання. Це все бюджетні місця для, для заочників. Ну і е, маємо сімдесят чотири місця для дев'ятикласників. Підготували спеціальну анкету, в якій абітурієнтам необхідно зареєструватися, вказати свої дані, вказати номера телефонів чи електронні адреси, з яким, по яким наші спеціалісти з приймальної комісії зв'яжуться і детально розложать все по поличкам, як подавати документи, як вступати, як готуватися.
Напрямки підготовки спеціалістів не змінилися, серед форм навчання є денна і заочна.
Вступна кампанія в нашому коледжі стартує тридцятого червня. Це для студентів-випускників дев'ятих класів. Да? І прийом документів закінчується тринадцятого липня. Хочеться зазначити, що в цьому році будуть проходи, проходити іспити для цих абітурієнтів дев'ятих класів, а саме це на всі спеціальності, крім інформаційної справи, це творчий конкурс будуть здавати, да, наші майбутні абітурієнти, а в інформаційній справі там буде також проходити Ну, усна розмова з української мови. Що стосовно одинадцятих класів, то їхня вступна кампанія стартує тринадцятого липня, а закінчується тридцять першого липня.
Комунікація з випускниками шкіл, які хочуть обрати творчу професію, налагоджена.
Більше інформації, да, більш конкретну інформацію ви можете отримати на сайті нашого закладу. Там все є, є номера вступної, ну, до людей звернутися до яких вступної кампанії, є анкетування, це, є документи, все на сайті нашого закладу.
Не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил України та віримо в перемогу. До зустрічі в ефірі.